Генеральний прокурор України Віталій Ярема сказав, що готовий піти у відставку. Нагадаю, цього домагається парламентський комітет боротьби з корупцією. Голова третій день збирає підписи, аби внести питання відставки на розгляд Верховної Ради. Ірина Ромалійська далі.
В цій країні, на жаль, нічого не відбувається без покришок.
Під Радою зранку автомайдан незадоволений роботою генпрокурора Яреми.
Бездіяльність його на посту генпрокурора привела до того, що пройшов майже рік, злочини проти Майдану не розслідуються, ніхто не притягнутий до відповідальності.
Голова парламентського комітету боротьби з корупцією Єгор Соболєв третій день збирає підписи під проектом постанови про недовіру Яремі. Ляшка ловить на слові.
Якщо Генеральний прокурор України Ярема не внесе цього подання, ми ініціюємо питання відставки Генерального прокурора України за те, що бездіють, за те, що не працюють, за те, що не вносять подання. Я підписався під поданням про відставку Генерального прокурора, і вся фракція Радикальної партії так само підтримує цю ініціативу.
Соболєв віддає документ у фракцію.
Ми з Соболєвим теж разом на Майдані були, а сьогодні бачите, яка ситуація.
Він сьогодні вирішив не йти до Ради, хоча збирався. Натомість зібрав прес-конференцію. Заявив, готовий звітувати перед парламентарями і відставки не боїться.
Хочу сказати, що я цього не боюся. Я знаю, що я знаходжусь на цій посаді тимчасово. І хочу сказати, що я стараюся виконувати чесно свої службові обов'язки.
У прес-залі не чутно, що під стінами Генпрокуратури мітинг. Генпрокурор про нього знає, пікетувальникам та нардепам цитує закон про прокуратуру.
Втручання органів державної влади і органів місцевого самоврядування, посадових осіб, засобів масової інформації, громадських політичних організацій, рухів та їх представників у діяльність прокуратури забороняється.
На жаль, досі не підписала більшість депутатів з «Батьківщини», включно з самою Юлією Тимошенко. Я тричі це пропонував. І не підписалося ще більшість депутатів з Народного фронту і з блоку Петра Порошенка.
Щоб поставити питання про відставку генпрокурора в сесійній залі, під проектом постанови необхідно назбирати 150 підписів. Зараз є 120. Збирання триває. Ірина Ромалійська, Яна Танчак, Дмитро Бабак, Перший національний.